Ну що, діточки, научить вас батька, як вирощувати пшеничку шістдесят плюс. Бачите, скільки тюків, маленький який прицепчик, яка куча тюків. Чотири прицепа вийшло з гектар двадцять. Ви представляєте? На кожному прицепі було десь сто п'ятдесят тюків. Тяжко, важко, ну ми еле-еле справились. Так бігом в душ сполоснувся, зараз вже вечірком заправив дракона і їдемо дискувати, і будемо садити сідерат. Щоб в майбутньому нам, якщо гарний сідерат, ми його приоримо, і в майбутньому три роки ви будете обезпечені е, всіми поживними речовинами. Не треба пхати ото ваші прикормки, хуйорки. То все лишнє. То тільки бабки на вітер. Так що погнали. Так, ну що, заведемо дракона. Дивіться, які термінатори, представте. Це капець, які нас води тут. Ух. Ну, включаємо першу передачу, шучу. Газ, полік. Пробуємо запустити дракона. Ну, як такий з Богом. Йолки-палки! Три місяці чи два місяці стояв і завівся. Газ повністю скинув. Ніфіга собі, ви чули цей звук? Так, то все хорошо. А хлопчики буса поставили, а як я оце виїду? М-м-м. Пойду отжену, поки цей дракон буде прогріватися. Скидаю повністю холостий, бо аж чересчур уходить стрілка. Все, ребяточка, зустрінемося на полі. Потихеньку, помаленьку. Склав диски, вимазав трошки ручки. Як мені нравиться шестерочка, якби хто тільки знав. Ще шукаю культиватор К П П. Чи К П П, чи як правильно. Щоб були ззаді коточки, не боринка, а коточки. Або хто може предложити культиватор не, не задорого. На, <laughs> поміняю на прицеп пшениці. Шукаю культиватор, ну не знаю ще який вибрати. Ну що було Т сто п'ятдесят, або Європак, недорогі якісь. Під ремонт. Ми любимо робити. Чи переробляти. Ну, вже доїжджаємо, розкладемося і побачимо роботу Т сто п'ятдесят К. Йдемо як в самольоті. Трошки в бок, а ну нормально. Давлення.
Ну, побачимо, що він скаже, чи задіскує, чи ні. Кайфулі, кайфу, кайфу, кайфулі. Ну як оце не може таке не нравиться. Все. Верхок підняли, крила повністю розправили. Ну, як то кажуть, попробуємо. На цьому драконі. Диски прямо наче до його. Включаємо другу передачу. Так швидко бігаю я. О, друга, третя і погнали. Так, колеги, намочила мого газончика. Зараз будемо обезшумлювати. Ну, точніше, вимивати. Це вже третій раз у нас буде. Отак ловко його гарно, щоб та, е, все масло откисло. Це вже, да, це вже третій раз я його відмиваю. І сьогодні вже буде готовий під покраску. Ще раз змию його і начну. Хай трошки откисне. І в обіди почнемо красити цього нашого дракона. Щоб краска не ставала. Ой, сонечко слідує. І хоча б пару годиків держалась. Висопенці. Все як положено. Налаштовуємо. А туди аж наверх. А кузов вже пізніше будемо красити. Як вже складемо його, тоді кузов вимиємо. Та краска засохне. О. І буде все як огурчик. Так що то так. Діточки, конфеточки. Йдемо далі. Ой. От туди, під низом. Ну, все гарно робимо. Як для себе.
Ну все. Далі буде. Хай обтікає. І будемо змивати. І на цьому робота закончена, починається краска. Так, ну що, діточки, виїхав. Земелька. Що я можу сказати? Мене радує. Ще в її трошки є вологи. Перебив пшеничку. Тюків море отсюда вивезли, перебив два сліда. Зараз кидаю граблі. Висів, виставив десь. Ой, треба двома руками. Десь сімдесят п'ять отак. Ну а там побачив, насипав три мішечка. Два мішечка засипав, один з собою. На всякий случай, пшеничка, кажу, пшеничка. Гречка, дивіться, яка красива. Підігнали мені. Ну гарно, гарно, нічого не скажеш. Або буде гарний сідерат, або будемо їсти добренну гречку свою домашню. Так що скидаємо. Бачите, он сіє. Ну, буде яка п'ять сантиметрів, яка три, яка де перекотиться. Ну, але я думаю, результат буде. Торік були з соняхом, так пробували. Але через місяць тільки дощ пішов, влага, влаги практично не було, він зайшов, зацвів. Були пару сімочок, але результату не було. Так що, колеги, погнали. Надо якось його скинути і, і працюємо. Так, колеги, сіємо, треба трошки віддихнути. Рішив пройтись, подивитися. Да, є солома зверху, але хай на гектарі буде десять сотих соломки. Ну, також, що воно то моє просіяло, воно може їй не зайти. Ну, а так чорненьке бачимо, наблюдаємо. Іду до бренних вишень поїсти, бо дивився на базарі по сто сімдесят гривень. Знаєте, я так кожен рік ото, після пшенички сію, сію. Раз просто було брали, колись комбайн змолотили. Ну, просто прекрасно мені подобається на сідерат. Після його на слідуючий рок сієш сою, і там, де було сідерат просто переорене, там на двадцять сантиметрів вище соя. Ручки трошки грязні. Ну і що? У свій рот піде. А то по тіктоку вибило по сто сімдесят гривень. Ківі на базарі. Оце вам і вишня.
Так що їм безплатні, думаю, що мені дешеве попалося. А вони вже на сонечку так такі трошки підбодривші. Як чересчур переспівши, така вже наче <laughs> трошки забродила. Так вибираємо такі червоненькі, не, не переспівши. Ось яка красота. Ось, ось вам і село. Тут вишня, ось рядом яблуня. Там далі виноград, такі здоровенні ягоди. Надо от копати пару черенків дома посадити. Теж добраний. Ну він чересчур, він аж переріс, аж по яблуні зверху різав. Так що сійте, експериментуйте. Там дивився, теж дроб'язку викидав. В Одеській області, начебто. Кукуруза в кукурузі. Теж посіяні якісь раз, різні посівні ці. <coughs> Він за те, щоб завжди земля була закрита. Завжди було зелено. Ну, бурян ми не будемо допускати, бо тоді дуже довго з ним боротися. А от гречка, чи сідерат, чи ще щось. Так, ну в принципі, і докотковуємо. Осталось тут небагато. Трошки кидає, ну нічого страшного.